Україна може повернутися до своїх попередніх жорстких умов на переговорах з Російською Федерацією, що унеможливить прогрес у досягненні миру, заявляє держсекретар С Ш А Рубіо. Видання C N N повідомляє, що Рубіо відмовився їхати на переговори в Лондон через відмову Зеленського визнати Крим російським. Видання Sky News припускає, що відсутні у Лондоні можуть бути і представники М З С Франції і Німеччини. Франція та Велика Британія готові до визнання Україною втрати контролю над частиною, над частиною тимчасово окупованих територій. Про це пише The Wall Street Journal. Вони вважають, що в обмін на таке визнання Україна повинна отримати надійні гарантії своєї майбутньої безпеки і тверду економічну підтримку для подальшого розвитку.